Гіпнотизуючий, магічний, той, що стирає всі можливі рамки, той, що не підпорядковується часу. Так. Це все про французьке кіно Алена Рене, який вийшов у межах нової хвилі 50-60-х років ХХ століття у Франції. Вітаю! Я Юля Карпук. І сьогодні розповім про найзагадковіший фільм французького кінематографу «Минулого року в Марієнбаді». Ну то що, ви готові? Гайда проводити паралелі. Фільм незвичний тим, що у нього практично немає сюжету. Упродовж усього фільму показують красиві краєвиди, інтер'єр стародавніх палаців, ландшафтні парки, чоловіків у фраках та жінок у вечірньому вбранні. Та безперечною перевагою фільму є музика та костюми акторів, до речі, над яким працювала сама Коко Шанель.
Pourquoi vous attendrai-je?
Je vous ai moi-même attendu longtemps.
Dans vos rêves?
Ідеєю Марієнбаду Рене визначає абстрактність та відкритість пам'яті. Саме за задумкою митця, фільм – це повністю історична та аполітична пам'ять, яка розташовується у загальному минулому. Тут немає часу, немає середовища, немає простору. Тут є тільки люди наодинці зі своїми думками. Саме властиве і таке завдання поставив сам режисер – зрозуміти та визначати політ думки. Найбільш фільм і відомий власне своїм сюжетом. Він має таку загадкову структуру оповіді, де важко визначити, що є правдою, а що є вигадкою. До того ж досі невідомо час зустрічі та локація, вони залишаються невизначеними.
Досить часто вводяться флешбеки, закадровий голос, часові зрушення, які ускладнюють розуміння фільму. Але це все, скоріш за все, працюється на антураж фільму, ніж, власне, на сам зміст. Ви тільки погляньте на ці локації. Одні й ті ж або схожі розмови та події відбуваються у різних місцях, у замку чи парку, але без вказівки про саме який цей парк або замок йдеться. Неодноразові зйомки порожніх коридорів за змістом та текстом, які супроводжуються закадровим голосом. Дивина. Проте, наскільки би дивним не була ситуація в кадрі, зате фантастична природа фільму зіграла ж все ж таки режисерові на руку і стала предметом захоплення та подиву глядача. Варто підмітити і візуальне наповнення кадру. Алену Рено вдалося досягти стилю німого кіно на екрані. Допомогло в цьому не лише його постановочна робота, але й грим акторів, який створив ту потрібну атмосферу. Це унікальне видовище в дусі бароко, яке повинен побачити кожен.
You're so quiet. You keep everything to yourself. You have love in you. I know it. When I'm with you, I forget everything else. My husband, my life as I knew it.
Have I found you? Can it be?
З перших кадрів фільму розпочинається розповідь про принца, якого відправили до Єгипту на пошуки перлини. Проте після приїзду йому пропонують випити з кубка, після чого він втрачає пам'ять. Саме в такому амплуа до нас постає Рік, успішний голлівудський сценарист, якого затягнуло розкішне життя Лос-Анджелеса. Випробувавши на собі всю красу життя, грубо кажучи, випивши чашу до дна, Рік заплатив занадто високу ціну. Він втратив себе. Протягом усього фільму він блукає по якихось занедбаних місцях, які пропорційні порожнечі його творчій душі.
Любов служить виправданням порожнечі душі головного героя. І виникає думка, що режисер ніби спеціально зробив любов вульгарною та відправив її на другий план. Саме тому завжди повторюється такий діалог між Ріком та його дівчатами. А як тебе звати? А тебе? Так що ж пов'язує ці два фільми? Які між ними паралелі? Сюжети не дуже близькі, але щось на рівні атмосфери їх поєднує. Хоча такі фільми важко зрозуміти пересічним глядачам, але все ж таки попит на них є, бо завжди підсвідомо усі глядачі хочуть від фільму чогось цікавого та загадкового. Чорно-біла стилістика краще передає цю загадковість і дивину. Фільм є концентрацією образів, символів, красивих краєвидів та просто епізодів. Постійно йдуть посилання до чогось невидимого у фільмі, до краси, до вічності. Фільм ніби занурює у себе. Іноді ловиш себе на тому, що пропустив частину фільму, бо поринув ніби у якийсь транс, тому що потік образів та тексту дуже щільний, дуже добре підібраний. І нам важко відволіктися, бо завжди тримається увага. Ці два фільми – це мистецтво у всіх його найкращих напрямках, яке не дає чітких відповідей, але наводить на думку. Адже сприйняття такого творчого продукту людина самостійно в ньому шукає підтексти, виходячи із свого власного досвіду. Як «Лицар кубків», так і фільм минулого року в Марієнбаді – ці фільми, які точно варті вашої уваги. Якщо ви любите стрічки, від яких неможливо відірвати очей. Отож беріть попкорн, вмощуйтесь зручніше та гайда дивитися кіно разом з кінопаралелями. А ми будемо з вами прощатися. До зустрічі!